Виконаємо завдання номер 1 з теми порівняння звичайних дробів з різними знаменниками. З першого завдання в третій вправі треба порівняти 7 десятих і 33 п'ятдесятих. Щоб порівняти ці дроби, спочатку зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Найменшим спільним знаменником для цих дробів буде найменше спільне кратне для 10 і 50, які є знаменниками цих дробів. Так як 50 ділиться на 10, то 50 і буде найменшим спільним кратним для чисел 10 і 50. Тому новим знаменником у нас буде 50. Знайдемо для кожного дробу додатковий множник. Для першого дробу 50 поділимо на 10, отримаємо 5 і пишемо додатковий множник 5 у лівому верхньому куточку першого дробу. Для другого дробу 50 поділимо на 50 буде 1, додатковий множник 1. В подальшому ми можемо множник 1 не записувати, бо від множення на одиницю дріб не змінюється. Далі множимо старий чисельник кожного дробу, множимо на знайдений відповідний додатковий множник. В першому дробі ми 7 множимо на 5, в другому дробі 7 множимо на 1. В першому дробі отримаємо чисельник 35, знаменник 50. В другому дробі так і залишиться 33 п'ятидесятих. І тому ми під нашими дробами запишемо відповідно їм рівні дробі. 7 десятих ми замінимо на 35 п'ятидесятих, а дріб 33 п'ятидесятих залишиться таким же самим. І тому ми легко порівнюємо. З двох дробів з однаковими знаменниками буде меншим той дріб, у якого чисельник менший, а більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Тому, так як 35 більше за 33, то, відповідно, перший дріб більше. А тому і еквівалентний їм дробі будуть мати такий же самий знак порівняння. 7 десятих буде більше за 33 п'ятидесятих. Аналогічним способом ви можете виконати решту вправ цього першого завдання.